Привіт-привіт, друзі! Пропоную вам сьогодні зробити гарну аплікацію. Послухайте уважно, що ми сьогодні з вами створимо. Повітрям теплим підігріта куля різнобарвна. В кошик сів і полетів високо захмарно. Велетенська, гарна куля, видно з неї все навкруг, всю оту красу природи, річку, гори, ліс і луг. Так, діти, сьогодні ми з вами зробимо повітряну кулю. Підготуйте, будь ласка, усе необхідне. Кольоровий папір, ножиці, клей, тоненькі різнокольорові смужки, фломастери, а також свої вправні пальчики. Пальчикова гра «Транспорт». Пальчики часу не гають, транспорт вони добре знають. Як літають літаки, чекають рейки поїзди, колеса, фари та кермо. Машина їде чи авто, корабель свій курс міняє, тролейбус ріжки підіймає, трамвай вистукує по рейкам. В метро стоїть велика черга, човен, катер на воді. Молодці долоньки ці. А тепер до роботи. Будьте уважні, друзі, у вас все вийде. Впевнена, що у вас вийшли чудові роботи. З нетерпінням чекаю на них. А на сьогодні все. До побачення, діти!